Всім вітання. тринадцятого січня після обіду ми зайшли в чисте поле. двадцять робочих днів сьогоднішнім. Там день чи два був дощ. Дві суботи не робили. Завтра також не робимо. Хочу показати виконані роботи. Загороджена стройка червоним парканом, сіткою. Залита плита железобетонна тридцять п'ять сантиметрів висоти. Залиті двадцять колон железобетонних. Зроблені всі стіни навкруги. Зроблена, заведена в хату каналізація. Всюди тільки, бачите, зверху торчать е, ну, в теплоізоляції, в шумоізоляції труби. Заведена в хату гофра, щоб завести в хату воду і електрики. З двох сторін. З одної сторони заведеться вода, з другої сторони електрика і телефон. Що ще хочу казати? Бачите, перші блоки знизу є гідроізоляція. Блок, який розриває терморозрив між бетоном і стіною. І зверху на рівні, ну, на рівні закінчення підлоги є другий слой гідроізоляції, бачите? Так ставимо завжди. Зовнішні стіни вже всі поставили. З понеділка, напевно, будемо робити рештовку. Ні, не всі стіни ще поставили, ще тут дво не вистачає. Кусочок такий. А, залили отмостку. Отмостку завжди пов'язуємо, завжди пов'язуємо з фундаментом, з плитою. Бачите, тут трошки підвищена отмостка. Заливали спершу плиту, потім отмостку. Все, все, всі роботи, виконання робіт є в моїх коротких відео. Кому інтересно, підписуємося і дивимося. А тут, типу, якби для штукатурів рівний угол тут не буде. Ну все, з понеділка робимо рештовку. І робимо опалубку на перекриття. Отакий на даний час вигляд. Ага, ще є три труби. Три труби, які треба буде обгородити блоками, керамоблоками. Хочу то все, що було в стіні. Трошки ювелірна робота. Бачите, стіна на двадцять. Не знаю, чи то можна зробити чи ні. Ну, якось так. Підписуйтесь, заходьте до мене на канал, ставте лайки. двадцятий робочий день сьогодні закінчений.